Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана, і сьогодні ми будемо грати у гру 99 ночей у лісі, але з новим хеллоуінським оновленням.
Так.
Нарешті воно вийшло, я його реально чекала, я думала, що ж воно таке буде. І я так зрозуміла, що їх взагалі буде не одне. Їх буде аж три, дивіться, ми бачимо одразу таку маску. Ой, маску. Мапу, де написано, що Хеловін 2025, і в нас солодощі або життя, потім якийсь magic буде і під знаком питання. Тому давайте подивимося, як змінилася наша карта, бо вона реально змінилася. Повсюду павутиння, тикви і який великий гарбузик.
В нього можна купляти за цукерочки всякі штучки.
Людина. Ну так, це скіни, дивіться, щоб кролик був з маскою тикви.
І тут не тільки скини, тут всякі предмети.
І тільки, да, всякі приколюшки.
Навіть якийсь клас.
Тут також є ось такий гарбузик, в якому можна посидіти. Прикольно.
<laughs>
Ось тут є свічечка. Це нам треба запам'ятати, бо вони нам знадобляться. Якийсь сейф, якісь алмази. Одним словом, прикольно, так вайбово. І тут ще якісь духи, дивіться, виходять. Давай створюй карту і ходімо подивимося, що там на самій карті відбувається. А відбувається там дуже прикольно.
Так. Вау, дивіться. Тут на деревах павутина і повсюди гарбузики.
Да, і що, їх можна з'їсти? Ні?
Так, їх можна збирати, але не їж, бо вони дуже багато приносять, а в нас зараз.
Реально? О! Я з'їла. А ну дивіться, якщо я зараз спиляю це дерево. А, ну воно просто пропадає. Дивіться, до речі, тут оновили ще панель, бо ми бачимо не просто написи.
Я побудувала.
Раніше це було просто підписано, а зараз прям намальовано, що це мішочок або ще щось. Коротше, прикольно зробили. І так.
Вау!
І так. Перший та-да-да-дам, будиночок, який ми бачимо. Ви подивіться, як він круто виглядає. Це нова будівля. Новий прикольний будиночок, який буде, я так зрозуміла, поки це оновлення йде. І що тут взагалі відбувається? Тут тикви, навіть є де посидіти, не знаю. Заглянути в віконце не можна, але можна постукати у двері.
Це треба принести свічечку вночі. Якусь свічечку.
Да, зараз ми просто так не відкриємо, нам потрібно знайти свічку для того, щоб нам відкрили двері і дали... Ну, я поки не буду казати, що нам дадуть, але я думаю, що ви вже здогадалися, що.
Угу.
Якщо так, то пишіть у коментарях. Так, поки...
<laughs> Дивіться!
Ви бачите, який він милий?
Ой, він нас злякав.
Ой, дрібнув.
Він дуже милий. Я хотіла розказати про те, як отримувати свічечки, щоб ти нам розповіла. А тут отаке. Як отримувати свічечки?
Коротше, ці свічечки можна, вони випадають з сундуків і коли вбиваєш культистів.
Тобто нам потрібні культисти, а ми можемо зараз знайти просто якусь їхню базу і піти їх порішати, або повідкривати сундучки.
Ой.
Ха, і дивіться, наш торговець також в новому одязі, він замаскувався під оленя.
Оленя.
Ну, знаєте, прям повний маскарад, повний прикол. Де він його взяв? Вау, дивіться, тут по карті. Вау, будиночок феї.
Так, він дуже гарний.
Який він гарний. І фея також така гарна. Ні, це...
А ну, я відкриваю сундучок, можливо, випаде. Знову не випало, капець.
Та ну. Дивіться, ну реально це виглядає прикольно. Мені дуже подобається, я прям кайфую. О, дивіться, а саме якесь мертве дерево, то воно з павуками. Бачите? Зараз поки за мною біжить. Воно з павучками, причому такими об'ємними.
Його не можна зрубати.
Його не можна зробити, да? Воно просто чисто декоративне.
Угу.
Ну, прикольно, прикольно. Цікаво, що воно трошки інше і відрізняється. Цікаво, що в зимовому біомі там вони щось змінили, чи залишилося все так само?
Мені здається, так само залишилось.
Ну, я так розумію, що в будиночках вони нічого не змінили. Будиночок такий самий і залишається. Типу, помаранчеве тут, здається, таке було. В принципі, нічого. О, знаєте, це ж буде ще зимове оновлення, потім буде в нас Jingle Bells. Реально, я вже аж хочу.
Я також. Мішку шалені, да.
О! Свічка. І що? І куди її можна покласти? Тільки в мішок?
В мішок.
Я зараз піду і перевірю, що ж в тому будиночку, а головне, хто в ньому. Ходімо, ходімо. Добрий день.
Треба поставити сюди кудись свічечку.
О. О.
О!
Вона Музичка, ти чула така? У-у-у.
Так, давай відкривай.
Давай, а ну стукаємо.
Стукаємо.
О, добрий день.
Добрий день. Trick or treat.
О. Що це відбулося? О, цукерочка.
Цукерочки дає.
Ой, а дивись, до мене щось прив'язалося.
Що це? Прикинь, це.
Я не знаю, але
Ти, напевно, бігаєш.
мені прям важче ходити, дивись, я не можу.
Це гантеля!
Я не можу. О, ах ти ж гадіна така, я зараз тобі ще раз постукаю.
Монетки, дивіться.
Капець. Де ти монетки взяла?
Тут лежали.
А в мене не було.
Ха-ха.
Ой, ха-ха. О, все, пропало. Я тут йому понавипендрювалася і пропало. Походу, на мене наклали якесь закляття, і ось воно якраз спрацювало. Ну, з будиночку в мене того 3 цукерочки і ще й мені якусь гирю повісили. Так, я знайшла культистів.
Я хочу їх зараз повбивати і, можливо, мені дасться... О, дивись, вони також якісь прикольні. Що це, вони якісь собі ковбойські шляпи понадягали?
Я не знаю, напевно, так.
Так, будиночок з кристалами вони взагалі нічого не зробили. Можливо, там всередині щось оновлювалося або...
Там тепер, ну, культисти, коротше, наряжені.
Наряжені культисти.
Зараз вкушу сама тебе, жабка.
Ага.
Жабка.
О, дивись, у нас тут взагалі якийсь жорсткий водоворот.
Тепер манюні жабки. Щас я вас як покусаю.
Угу.
Ага. Я така.
Угу.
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 Ой-ой-ой, мене вона кусає. <laughs>
Капець, ліхтарик.
Капець.
А що це таке? Що це щось нове?
Ой, дивіться, що в будиночку, де.
А, тепер, щоб взяти сопілочки, вони в такому вольєрі в клітці.
Так, вони тепер в такій клітці.
Дивись, новий будиночок, в який ми згодом підемо. Він якийсь синенький.
Ну так, вони різних кольорів. І розумію.
Да, цей вообще гарний, дивись.
Ой, там дивись, що на деревах.
Да, я бачу ці будиночки для пташечок.
Так, все, мене врятували.
Ура, ура, Ліля жива.
Так.
А що б ти без мене робила, а? Так, я знайшла ще два будиночка, будиночки-близнюки. Дивіться, вони прям стоять поруч і вони однакові, реально будиночки-близнюки. І тут ще є один зелений будиночок, в якому ми також не були. Їх, походу, тут дуже багато. Мені цікаво, скільки ми за цей день їх зустрінемо. Дивіться, і ще один, це прям якесь поселення цих будиночків. Дивіться, о, тут щось прикольне, тут якийсь люк. Мені здається, що нам точно треба сюди прийти. І, можливо, покласти... А, якщо мене зараз альфа-волки не з'їдять. Ой, ой. Та ні, <laughs> наче не у люк. А, ну все. Я хотіла взяти каністру. Косплей на олені. А, вони типу оленопірати. Оленопірат. Як же ж важко це було вимовляти. Все?
О, дивись, дві свічечки. Мені, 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 мені.
О! Вау. Слухай, давай підемо одразу до того... Куди воно ділося?
<laughs> Я стирила.
Ти що? Ти що на приколі?
Та ось вона.
Ні, ну добре, бери, без різниці мені, в принципі. Нехай тебе зачаровують. Слухайте, а кладовище було? Я ніколи його не бачила. Ти бачила кладовище?
Так, так.
Так? Бо мені здається, що його раніше не було.
Ну, його не було раніше.
Ой, там ще кудись... А, це просто гробик. Я думала, що це просто кудись спускатися, а це гробик. Я також тут на золотих сундуках, і я сподіваюся, що мені повипадають мої улюблені свічечки, але... О, да! Свічечка!
Мені сильний топор попався.
О, добре. Мені великий мішочок. Мені реально подобаються ось ці дерева, які прикрашені цими павучками. Це виглядає дуже атмосферно. Шкода, що їх не можна порубати, але, ну, на що, в принципі, таку красу рубати?
Опача.
<laughs> Я тільки що зайшла в лікарню, і там вовк такий з поворота такий туру, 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 туру.
Ого.
Ну я втекла.
Так, Ліля, і що? По ітогу? Що в мене тепер дві свічки, що в тебе? Я думаю, що на цю ніч можна піти когось, не знаю, крутити, <laughs> комусь постукати.
Я хочу до тих близнюків піти.
Давай, а я поки пішла до отого будиночка. Ой, не бийте. Не бийте, не бийте.
Так, я знайшла ці будиночки. Ой, а де моя одна свічечка? Ладно.
Так, ставлю.
Опа, так, стукаю.
Ні, не ставлю.
Hello, trick or treat. О!
Тобі накидали кучу цукерок.
Так, і монеток.
Боже, Ліля, за мною біжить сова.
Вітаю.
А я за мною ще й вовк біжав.
Капець.
А тут ще й в свічечках, ну, повний амінь.
Я знайшла тут банк.
Банк.
Дивися.
Вау!
Монетки. В мене вже. Подивіться, скільки в мене монеток. В мене 100, 180.
115. Ну, це да. А в мене, напевно, 0. Ні, 15.
15.
<laughs> Так і що там, просто як будинок банку, чи що там?
І там ще сундучок є.
Угу. Сундучок і багато монеток.
Так.
Ліля, ти в курсі, що ти кримінал чинила?
Чого?
Бо ти обікрала банк.
А він. Там нікого. Там сейф, до речі, був відкритий, а ні чогось це той вовк.
Ага. Ну да, ну да, ну да.
Так.
Дивіться, тут будинок, де дуже багато всякої тикви. Я щось нажерлась. Її прям, ой.
Та нащо ти жреш тикву?
Не знаю, що б було. Так, і наступила ніч, тому це час бігти до будиночку. А чого я так бігаю? У мене є такий крутий ліхтарик, а я щось ним не бігаю.
Ліхтариком.
Да?
Я на паличці стою і піді мною, о боже, вовки. Я побігла. Ой, головне не провалитися в пастку. Ой, зі мною ще олень біжить. Він такий гарнюні.
Все, я нарешті до нього прибігла. Як же ж я довго до нього бігла. І зараз я поставлю тут свічечку і постукаю.
Діана, дивись.
Дивись, тут тьотя якась.
Опа, тьотя, добрий день.
Опа. Давайте солодощі або смерть. А, мене знову зачаклували.
Тебе відфурделили. Іди туди.
Відфурделили.
А чого тобі не випадають монетки?
Капець. Не знаю, мені чисто цукерочки. Жаднічать по 3 цукерочки. А тепер я буду одразу бігти до тих близнюків. А, ну дивіться, він на карті якось по-особливому в мене он засвічується, цей будиночок. Він якийсь такий фіолетовий. Може, це якийсь крутий будиночок великий, не знаю.
Угу.
Чому він там так само засвітився. Якщо ви знаєте, то ви знаєте, куди писати. Ну, логічно, да?
Угу.
Так, а я відкрию ось цей зелений будиночок. Він також мене цікавить в тому плані, що біля нього цікава така штучка намальована, тому я хочу, оп, відкрити. Стукаємо. Добрий день.
О, інопланетянин!
Опа.
Я ж кажу, що він прям цікавий якийсь. І що ти... Трей, він хороший вибрав і дав мені цукерочки. Реально, це якийсь прикольний прям будинок.
Ой, до нас культисти прийшли.
Реально, походу, інопланетяни. Ну, це цікавий будиночок. Я так зрозуміла, що їх, ну, реально на карті дуже багато. От, наприклад, навіть на нашій їх, напевно, штук 8. І там в кожному будиночку живе хтось різний. Коротше, відкривайте будиночки, дивіться, що там, хто там. Пишіть у коментарях, який будиночок для вас був найдивнішим. Бо для мене поки оцей з інопланетянами, він прям дуже цікавий. Ліля поки там жорстко бореться. <laughs> Я тут поки біжу, біжу. Де? А, ти всіх порішала?
Я помираю з голоду.
О, давай.
Щас помру, дивись.
Давай якраз ще візьмемо.
Дивись, дивись, дивись. Я до всіх трупів лягла.
Ой. <laughs> Давай якраз бери свічечку і пішли швидко ще щось відкриємо.
Давай. Ми не встигнемо, у нас 15 секунд.
Да? Ну, якраз ось ще дві свічечки, щось відкриємо.
Так, ми вже тут.
Ми вже тут і ми готові відкрити близнюків.
Угу.
Оп, кидаємо. І дивимося, що попадається Лілі.
Так, культист.
О, в тебе культист. Ух ти.
Так. О!
О! Він тебе теж катапультував.
Ой.
А мені?
Олень.
У мене також культист.
Але все рівно. Ой-ой-ой, тут вовк заспавнився.
О, він також мене цей, але знаєш, що він мені дав свічечку. Ти прикинь? Він мені дав ще одну свічечку.
Я побіжу ще один якийсь будиночок. Тут десь поблизу є.
Да, я також.
Ось синенький. Хопа. Тук-тук. Тук-тук. Ой, якийсь чудик. Так. Будь ласка. А, та знову мене заковбасили.
Що тебе всі ковбасять, а за мною знову біжить толпа усіх. Походу, це дуже небезпечне оновлення в тому плані, що нам потрібно бігати в темряві, коли бігають усі і олені, і люди, коні.
<laughs> Люди коні.
Коротше, люди, коні, усе, що тільки можна. Я ніяк не можу знаходити ці будиночки. Що ж таке? Ні, ну олень, звісно, він прям прикольно виглядає, мені подобається.
А сова, до речі, ти бачила, яка маска в сови?
Ні, я не бачила.
Дуже прикольненька така.
Да. Щось, походу, свічки почали просто спавнитися повсюду, бо я тільки що знайшла ще одну. Так, я хочу ще відкрити останній будиночок. Це ось тут, де є купа тикв. І якраз отут от ще дитинка. Ой, якщо мене зараз просто не з'їдять тут. Я поки заховаюсь.
Ой, ой, мама, мама, мамочка. А.
Що в тебе там відбувається?
Мене всі жруть.
Угу.
Дивись, дивись.
Прям жиру. Боже, біжи. Я тобі допомагаю, <laughs> натискаю на shift. О, ти що, Діано? Ну що ти зробив? Ти зараз будеш задом бігти, і в тебе... Ти будеш бігти на всіх вовків подряд.
А ну зараз ми тихесенько підкрадемось і подивимось на маску сови. Вау, вона прям якийсь
<laughs> Така смішна.
чумний лікар.
О, Боже.
Чи як, лікар чуми? Коротше, ви зрозуміли. А я тут сижу, відпочиваю. В принципі, як усе завжди. Мене та орда доконала. З'їж бандаж, з'їж бандаж. Ай, та коротше. Дивіться, яка краса в нас тут відбувається. Просто, ну, повні джекпоти на джекпоти. <laughs> Не робити. Джекпоти на джекпотах, врятуй мене. Чи ти не встигнеш?
В тебе тут свічечка.
От і відкрили останній будиночок. Ну, коротше, отак от якось у нас виходить в цей раз. Прям взагалі щось лажаємо конкретно. Але ми повідкривали багато будиночків, подивилися, хто там, і культисти живуть в будиночках, і усі. Одне питання, чому ми живемо не в будиночку, а біля якогось костра і бігаємо по лісі, як оці аборігени.
Реально.
Оце от питаннячко. Я думаю, нам теж треба будиночок. Пишіть в коментарях, як вам таке оновлення, і будемо чекати щось нове, цікаве. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім па-па!
Всім па-па!
Уа!